У Шостці відбулося обговорення ролі медіа у формуванні гідного образу ветеранів, під час якого журналісти різних медіа Шосткинського району та представники ветеранських організацій обмінялись досвідом та напрацюваннями. Зустріч розпочалась з хвилини мовчання. Ініціювала діалог представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко.
Цифри ветеранської спільноти зростають, бо війна в нас є четвертий рік, повномасштабна, насправді вона набагато довша, і в нас ветеранська спільнота сьогодні велика. Ось на останньому форумі, на який ми збирались у Сумах, прозвучала цифра, і це реальна цифра, що в нас сьогодні тільки на Сумщині зареєстровано сто тисяч ветеранів та членів сімей загиблих ветеранів. сто тисяч тільки Сумщина. І ви повинні враховувати всі у своєму, в своїй діяльності, пам'ятати про цю велику цифру, що це ваші глядачі, це ваші слухачі, це теж ваша аудиторія.
Зустріч «Чути та бачити ветеранів. Стандарти якісної комунікації медіа і ветеранів» зібрала керівників ветеранських об'єднань «Братерство» та «Рубіж», представників місцевої влади, учасників бойових дій та журналістів району. Представниця Нацради провела експрес-тест для журналістів, нагадала про коректну термінологію та базові принципи взаємодії з представниками ветеранської спільноти.
Як вибудувати комунікацію, щоб вона була корисною першочергово для вас. Тому що завдання медіа ми вбачаємо в тому, щоб формувати позитивне ставлення до ветерану, повагу до нього і підтримувати гідне ставлення до людей, які захищають Україну вже багато років.
Наразі ветерани та їхні родини становлять тридцять відсотків населення України. Як зазначив Віталій Ляшок, голова громадської організації «Братерство», потрібно виробити чітку комунікаційну стратегію, щоб суспільство було готове до повернення ветеранів, яких буде ставати все більше.
Має своє сприйняття всього життя, яке людина повернулася з війни. От. На мій погляд, треба суспільство готувати до сприйняття, правильного сприйняття ветеранів, от, і, а не навпаки.
Ветерани – це ті самі цивільні, які стали на захист батьківщини, жертвували життям та здоров'ям, зазнавали колосальних втрат. Проте, як наголошує пан Віталій, після повернення до мирного життя вони часто стають незручними для суспільства, адже їхній досвід, травми та нові потреби порушують звичний уклад і вимагають системних змін, до яких не всі готові.
У нас інколи виглядає це отаким чином. Тут є своє життя, тут вже Багато для кого і немає війни, є свої якісь питання, там особисті, там бізнесові, ще якісь там. І є ветерани. Тобто ми вам дякуємо, ой, любимо вас, спасіба, все таке інше. А коли доходить справа до якихось там, ну, певних дій, реальної допомоги, кажу, ну що ви якось стаєте незручними.
Борг суспільства перед ветеранами не вимірюється лише фінансовою допомогою чи пільгами, він значно глибший.
Треба, на мій погляд, показувати, що суспільство повинно навчитися сприяти, розуміти і робити більше для ветеранів до тієї частини, яка, ризикуючи життям, здоров'ям, поклавши життя і здоров'я, скажімо так, заслуговує, ну, ну, на певну, на певне розуміння, на певне сприйняття. От. І е, інтегрувати, скажімо так, світ суспільства е, в ту частину ухилянтів, там, <clears throat> тих, кому яка різниця, от, ті, хто, ну, скажімо так, е, ну, не рождені для війни і так далі, е, на мій погляд, не зовсім вірно. Мені так здається, що треба, щоб було все навпаки. І ось саме от такі меседжі, я вважаю, що ЗМІ повинні впроваджувати в суспільство.
Олег Самощенко, голова спілки АТО ООС «Рубіж» Середино-Буди, зазначив, що його землякам-побратимам після війни нікуди повертатися, адже ворог системно знищує Середино-Будську громаду.
Дуже багато теж хлопців повертаються, і так само Середина Будщина, втративши житло, ось, і по-новому все починають тут щось.
Угу.
Тут ідуть нам на зустріч, допомагають дуже-дуже багато.
Угу.
Є помощі, і не тільки помощі, там, що ми вам допоможемо, а реально, реально є допомога.
Угу. Це саме від влади, так, допомога йде, від Шосткінської?
Так, так. Так, так.
Угу.
І хлопці ще знову повертаються зараз після шпиталю, ось, звільнені зі служби.
Угу.
Ну і теж вони зараз себе шукають у новому, так сказати, житті.
Угу.
Бо повернувшись, ну, так сказати, що будинку зараз там в них житла немає.
Держава має забезпечити ветеранам гідне повернення до мирного життя. Тема російсько-української війни, вшанування героїв – одна з ключових у висвітленні місцевих ЗМІ Шосткинщини. Вона активно представлена в ефірах телеканалів, на сторінках газет та в онлайн-медіа. Ірина Коваленко, завідувачка відділенням радіоредакції Т Р К «Акцент», розповіла, що з дві тисячі шістнадцятого року вона почала створювати цикл програм «Хоробрі серця», де головними героями є захисники.
По сьогоднішній день ця, цей цикл програм у нас проходить. Зараз, до речі, у нас у суботу прем'єра програми буде, яку я зробила з Мамою Антона Стукала, це наш шосткінець, якого знають дуже багато в Україні. Його світлина «Серебрянський ліс», «Мертвий ліс», де він загинув в цьому Серебрянському лісі. І у нас в суботу прем'єра цієї буде програми, тобто продовжується цей цикл.
Представники громадських організацій розповіли про перспективи створення ветеранського простору, про плани організувати спортивні змагання ветеранів за прикладом ігор нескорених. Всі відзначили позитивний досвід спілкування з місцевими медіа, які готові висвітлювати усі події, пов'язані з ветеранами. Представники медіа також підняли питання, наскільки важливо для медіа бути відповідальними, етичними та чутливими до контексту, особливо в умовах війни, коли кожне слово може мати значний вплив. Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, зауважила, що журналісти мають усвідомлювати свою відповідальність не тільки перед читачами, а й перед національною безпекою.
Пані Лариса Якубенко, особисто вам за те, що ви нас зібрали. І хочу зазначити, що всі наші матеріали читають не тільки наші люди, а читає ще й ворог. І тому наші матеріали мають бути сильними, вони мають читати, що ми згуртовані, що ми їх сюди не пустимо, що будемо вбивати кожного окупанта, який прийде на нашу землю, що ми сильні, що у нас є, є сила, є воля про те, що наша Сумщина, наша Україна була вільною. І тому на це також треба акцентувати увагу і е, всі матеріали дивитися з точки зору, що їх читають, і берегти наших ветеранів, берегти оці наші сім'ї і е, наближати перемогу.
Обговорення такої важливої для суспільства теми, як налагодження конструктивної співпраці між медіа, ветеранською спільнотою та представниками влади, виявилось на часі і викликало жвавий інтерес та активний діалог серед усіх учасників. Медіа мають бути дотичними до створення комфортних умов для ветеранів та їхніх родин у громадах. Їхня мета – допомогти сформулювати в суспільстві відповідну екосистему, в якій ветерани почуватимуться гідно.